Це лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко, проміння своє посилає, нам гарно навчатись бажає. Вітаю вас, мої любі дітки. Діти, сьогодні до нас завітала сорока білобока, яка скрізь літає і всі новини знає. Вона запрошує нас до осіннього лісу. А кого ми там зустрінемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку від сороки білобоки. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Хто це? Спробуй відгадати. Ну, звичайно, це прудка білочка, тож ходімо в гості до білочки. А що ж робить білочка? Так, білочка збирає гриби та сушить на зиму, але порахувати їх не вміє. Допоможемо білочці порахувати гриби. Подивіться уважно і скажіть, скільки грибочків сушиться? Рахуємо. Один, два, всього два грибочки. Діти, знайдіть цифру, яка відповідає кількості цих грибочків. Ось білочка іще принесла один грибочок і повісила на гілочку. Скільки стало грибів? Порахуйте. Так, три. Знайдіть відповідну цифру. Що ж потрібно зробити, щоб утворити число три? Так, до числа два додати один. Пробігав галявиною їжачок і подарував білочці ще один гриб. Грибів стало більше чи менше? Так, більше. Наскільки більше? На один гриб. Так як же утворилось число чотири? До числа три додали один. І отримали число чотири. Число чотири позначається цифрою чотири. Ось як вона виглядає. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чибиряють. Малята, давайте розглянемо, з чого складається цифра чотири. З однієї довгої палички та двох коротких. А тепер подумайте і скажіть, скільки потрібно взяти паличок, щоб викласти цифру чотири. Так, одну довгу і дві коротких. Викладіть у себе цифру чотири при допомозі паличок. Молодці! А ще цифру чотири можна виліпити або намалювати. А ще цифра чотири має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри три. Давайте викладемо числовий ряд і поставимо цифру чотири на своє місце.
На першому місці стоїть цифра один, далі два, три і чотири. Молодці! Білочка приготувала нам завдання. Ось і перше завдання. Чого буває по чотири? У стола чотири ніжки. А скільки ніжок у стільця? А чого чотири у черепахи? Так, у черепахи чотири ноги. А у хусточки чого чотири? Так, чотири кути і чотири сторони. А в машини чого чотири? Молодці, малята! Наступне завдання. Допоможіть білочці розкласти зимові запаси по кошиках відповідно до цифри. Почнемо з горіхів. Нам потрібно їх порахувати. Скільки горіхів? Три горіхи. В який кошик покладемо? Так, з цифрою три. А шишку в який кошик покладемо? Так, з цифрою один. Щоб покласти грибочки, спершу потрібно порахувати. Рахуємо один, два, три, чотири грибочки. Всього чотири грибочки. В який кошик покладемо? Так, в кошик під номером чотири. А груші покладемо в кошик під номером два. Молодці, малята! Третє завдання. Перед вами будуть з'являтися картинки, на яких чотири предмети. Вам потрібно уважно розглянути і назвати зайвий предмет та пояснити, чому. Розглянемо цю картинку. Що тут зайве? Так, зайва корова. Чому? Тому що корова – свійська тварина, а ведмідь, вовк, лисиця – дикі тварини. Подумайте і скажіть, що тут зайве? Так, зайве яблуко, тому що це фрукт, а перець, капуста і помідор – це овочі. Молодці, малята. Слідуюча картинка. Що тут зайве? Так, зайвий ведмідь, бо ведмідь – це дика тварина, а всі інші предмети – це іграшки. Молодці, малята. Ось тваринки і пташки прийшли до білочки по горішки. Давайте визначимо, де хто знаходиться. Горобчик під грибочком, а зайчик де? Так, на пеньочку. Їжачок між пеньочком і деревом, а синичка де? На ялинці. А де ж лисичка? За ялинкою. А білочка де? На дереві. А зараз відпочиньте та порухайтесь разом з тваринками.
Sun, sun, sun.
Yo sé que te gusta. Yo sé que te gusta.
Діти, як називається ця геометрична фігура? Так, прямокутник. А якого він кольору? Так, червоного. А чому так називається? Вірно, тому що у нього всі прямі кути. А скільки кутів у прямокутника? Чотири. А скільки сторін? Теж чотири. А це що за фігура? Так, це квадрат. Скільки сторін у квадрата? Чотири. А скільки кутів? Теж чотири. Діти, а чим схожі квадрат і прямокутник? Так, у них по чотири сторони і по чотири прямих кути. А чим різняться? У квадрата всі сторони між собою рівні, а у прямокутника протилежні сторони рівні між собою. У нього є дві довгі сторони і дві коротких. А що це за фігура? Так, це круг. Діти, а чим відрізняється круг від квадрата і прямокутника? У нього немає кутів. А як називається фігура синього кольору? Так, це трикутник. Чому він так називається? У нього три сторони і три кути. А це що за фігура? Овал. Якого кольору овал? Чорний. А з якою фігурою він схожий? Так, він схожий з кругом. У овала і в круга немає кутів. Якщо круг взяти витягнути, то ми отримаємо овал. А ще, діти, пропоную вам зліпити для білочки грибочки. Для цього вам знадобиться пластилін та ваше бажання. Тож бажаю вам творчих успіхів! Всього доброго! До побачення, мої любі дітки!